Добрий день, шановні гості! Добрий день, малята! Закінчила швидко осінь, плине зимнє свято. Свято світле і барвисте. В гостях, що із раю, завітав в село й місто. Свято Миколая!
Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай в святій ряднині слухняним ласощі несе.
Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Це завітала до вас я, добра тітонька Зима. Скажіть мені, любі діти, чи чекали ви на мене? Так! Скоро зірка в небі злине, сіру хустку з неба скине, вийде місяць поза хмар, ясний вигляне ліхтар. І усі шляхи осяє Пресвятому Миколаю.
Ось у цій чарівній скриньці привезла для вас гостинці. Хто зиму любить та все про неї знає, той швидко загадки мої розгадає.
Миколая з нетерпінням діти всі чекають, у віконечко надвечір разом виглядають. Та невже він завітає, а ми будемо спати?
Пропоную не лягати, Миколая зустрічати, ще й вечірку у костюмі на честь влаштувати.
Миколая тут чекають, ще й танцюють та співають. Я, як лінь, скажу вам певно, все затіється даремно, бо потрібно всім малятам лиш одне – байдикувати. Татам, мамам помагати – ні, лиш у смартфоні грати та всенький день відпочивати. Ну і, звісно ж, спати, спати. Шари, вари, тінь-тілінь, наганяю на всіх лінь. Всіх ледачими зроблю, до подушок приліплю. Миколай ось завітає, а його тут не чекаю. Ото буде сміху, ліні на потіху.
Звір я непростий, ніч подружка моя. Спать до ранку не лягаю, скрізь ганяю, всіх лякаю.
Ти лякаєш, не сміши. Як це робиш, покажи. Я ось лапами тупочу, жар на всіх нагнати хочу. Дивно, кликала нас зірка завітати на вечірку, а тут сплять, сопуть усі. Може, час лягати і мені. Сплячку зимову? Ох, посплю чудово.
Гей, не спи, вставай, мій друже, лінь підступна й хитра дуже. Тут у залі побувала, діточок усіх приспала.
Ти заграй гучніше, стане в хаті веселіше.
Станьмо у коло, вечірку почнемо, лінощі всяк та сон проженемо. Ну, з діджеєм в таночок ставати, разом з звірятами рухи вивчати. Діти, робимо руханку, повторюйте за нами.
Ми збиралися не спати, Миколая зустрічати, але лінь здолала нас, ми поснули всі ураз.
А якщо вона, хто знає, знову в гості завітає. Не захочемо читати, малювати, прибирати.
Будем бальники робити та й нічого не робити. Засумує Миколай, не приїде у наш край. Щоб уникнути халепи, лінь ви відганяйте репи. І робіть всі добрі справи для душі, а не для слави.
Діти,
Ой, як же холодно. Я заздрю вовкові, лисиці і навіть зайцеві, бо в них такі теплі кожухи. А в нас сама шкіра та кості. Я замерзла, як чорт.
Так, у нашій прекрасній батьківщині пеклі дуже тепло.
Діти, ну тихо.
Еге, часом аж гаряче. Я радий іноді вирватися з пекла і побрикати по світі.
Що зробимо? То все, хана нам. Смоли ніхто гаряченької не дасть.
Ой, не згадуй, тут ніде її нема. Я вже зголодніла. Одягнулася якось у школярську форму.
Як ти себе поводиш?
Та й попросила смоли в костика. А він сказав, що тут ніхто такого не їсть. Дав мені шматок булки, і я нею ледве не вдавилася. Як діти таке їдять? Як воно й супу?
Подарунок.
Для нечемних, неохайних, неслухняних злих діток поскладаю у куток.
Я вже добре поклопочу, у воді солоній змочу. Ох, дістанеться добряче дітям впертим і ледачим.
Тому собі попрошу у Святого Миколая всього-всього і багато-багато. Що ж я хочу? Я хочу планшет, новий телефон, новий велосипед, бо мій вже старий.
А стару консервну банку?
Хто гукає? Це ти, бабусю? Ні, то напевно почулося. Далі. Хочу тенісні ракетки, машинку на радіоуправлінні, Туреччину на море ще.
Боже, за що ж похвастати?
Хто ви? Звідки взялися?
Що ти? Здивувався? Не знаєш мене? Я служу у Миколая. Помагаю йому подарунки розносити.
То ти приніс мені подарунки?
Звичайно, ми всім таким, як ти, роздаємо мої улюблені подарунки. Лягай, Дмитрику, швидше спати, щоб швидше подарунки отримав. Іграшки можеш не збирати. І уроки дороблювати не потрібно. Завтра ж свято. А подарунки я тобі і так покладу. У мене їх багато.
Та прокинься, уже Дмитрику.
Чого волає зранку?
Та ще вечір, на годинник подивися.
О, мої подарунки, там, напевно, їх уже багато. Різки?
Це тому, що ти лінивий, неслухняний, вередливий, мамі не допомагаєш та домашнє завдання не виконуєш.
Та хіба ж я поганий? Вчора я старався бути хорошим цілих 2 години. Он Вітько і Галинка ще лінивіші від мене, а Сашко взагалі контрольну на один написав.
А ти не дивись на інших, відповідай за свої вчинки. Раз Миколай поставив різки, значить, він краще знає, на що ти заслуговуєш.
Може, все ще можна якось виправити? Я зараз всі уроки зроблю, всі іграшки поскладаю і навіть посуд помию.
Спробуй, але ж ти розумієш, що одна хороша справа не виправить цілий рік непослуху. Хорошим треба бути кожного дня. Може, хоч наступного року отримаєш подарунки, а не різку.
Що мені для цього треба робити?
Виконувати всі свої обов'язки, гарно вчитися у школі, складати свої речі, шанувати старших, не ображати молодших і слабших, а ще свій край і батьківщину любити.
Радісно мені на душі, гарне покоління підростає. Думаю, якщо всі так будуть любити батьківщину, стане наша Україна щасливою та квітучою, і ніякі вороги їй будуть не страшні.
Я певна, що і Миколаю такі дітки сподобаються.
От зараз ми і перевіримо, які вони хороші, як гарно вони вчаться в школі. Ми задаватимемо їм питання, а вони, якщо це правильно, нехай плескають в долоні, а якщо ні, то потять ногами.
Умова гри. Якщо слово підходить до теми зими, зимових свят, ви плескаєте в долоні. А якщо не підходить, тупаєте ногою. Зрозуміли?
Перше слово. Ведмідь у сплячці.
Холодно.
Квітнуть дерева.
Молодці. Правда, багато знають ваші діти.
Ну що ж, ми програли і мусимо знову самі повертатися додому.
Нам пора. Бувай!
За горами, за лісами їдуть, їдуть дивні сани і викрашують копита сріблом сяючим підбиті, золочені височі, метеори вогняні.
Зустрічайте Миколая, він нас всіх чудово знає. Разом з нами порадіє, подарує нам надію. Миколай з небес весь час бачить кожного із нас.
Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям те, про що їх світлі мрії. Тут для всіх дарунки є. Не забуде він нікого, ні хорошого, ні
Спати, приходи до нас до хати, під подушечку м'якеньку дарунки складати. Коли тільки ляжеш спати, приходи до нас до хати, під подушечку м'якеньку дарунки складати. Святий Миколай завжди нам допомагай, і молитві, і любові берегти наш край. Святий Миколай завжди нам допомагай, і молитві, і любові берегти наш край. Жорочок літає і щасливі діти, новий рік вступає, будемо радіти. Колядки будемо співати, Ісуса прославляти, будем сіяти добро, бо скоро Різдво. Колядки будем співати, Ісуса прославляти, будем сіяти добро, бо скоро Різдво. Святий Миколай завжди нам допомагай, і молитві, і в любові берегти наш край. Святий Миколай завжди нам допомагай, і молитві, і в любові берегти наш край. Святий Миколай завжди нам допомагай, і молитві, і в любові берегти наш край. Святий Миколай завжди нам допомагай, і молитві, і в любові берегти наш край.
Я прибув до вас сьогодні з сонячного раю. З неба вам привіт приношу і благословляю. Всі моліться щиро Богу і батьків шануйте. Всі старанно ви учіться і надто не пустуйте. Всіх дітей, що добрі, щирі, з праздником вітаю. І для кожної дитини щастя, радості бажаю. Бачу я тут, добрі діти, буде з того Бог радіти. Хай же вам, як сонце світе, захищає вас покров, Божа ласка та любов. Не за плату, нагороду, а за те, що чесні зроду, що шляхетні не пусті, правді служите святій. Божі слуги ангелята, розвантажуйте санчата, роздавайте всім гостинці, щоб було кожній дитинці. Роздавайте всім, як треба, подаруночки.
Справжнє диво, так і знай, справжнє диво, так і знай, добрий, щедрий Миколай, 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 справжнє диво, так і знай, справжнє диво, так і знай, добрий, щедрий Морозна нічка стане тепла, бо із душевного тепла щасливим буде завжди ближній, душа любові віддала. Тому, хто поруч із собою, іди уже як Миколай, з хорошим настроєм, з любов'ю, всіх найрідніших привітай. Миколай, Миколай, справжнє диво, так і знай, справжнє диво, так і знай, добрий, щедрий Миколай, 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 справжнє диво, так і знай, справжнє диво, так і знай, добрий, щедрий Миколай. Любов і щирість завжди свято, дарунок доброї душі. Наш Миколай уже до хати із подарунками спішить. Комусь положить під подушку, комусь в кишеню на вікно, а комусь просто дасть у руки, щоб нам всім радісно було. Миколай, Миколай, справжнє диво, так і знай, справжнє диво, так і знай, добрий, щедрий Миколай, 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 справжнє диво, так і знай, справжнє диво, так і знай, добрий, щедрий Миколай, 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 справжнє диво, так і знай, справжнє диво, так і знай, добрий, щедрий Миколай, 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 справжнє диво, так і знай, справжнє диво, так і знай, добрий, щедрий Миколай.